Друзі, вітаю! Сьогодні третє квітня, з вами Валерій Клочок, і схоже на те, що голуб миру, так назву його умовно, до України може прилетіти зовсім не з того місця, не з тієї країни, звідки ми очікуємо. І таким голубом миру може стати Франція, тому що Макрон на тлі потужної політичної кризи в Сполучених Штатах Америки, яка почалася ще минулого року, зрозумів ситуацію, тримає ніс за вітром і перебирає на себе ініціативу. В принципі, ви це знаєте, але є декілька цікавих деталей, коли за допомогою Китаю Франція може нам суттєво допомогти. Як саме? Зараз вам розповім, але спочатку підпишіться, пишіть обов'язково коментарі під цим відео, поширюйте його друзям, проявляйте, будь ласка, активність, щоб канал підіймався до гори, бо, як я вам говорив в попередніх відео, він знаходиться нині в тіньовому бані. Мені, відверто кажучи, від цього не дуже приємно, а я розраховую на вашу допомогу. І так, що ж, власне, стоїть за позицію сьогодні Франції? По-перше, як стало відомо сьогодні із публікації в The Washington Post, ще в лютому Еммануель Макрон телефонував Джозефу Байдену і канцлеру Німеччини Олафу Шольцу з пропозицією змінити стратегію Заходу щодо війни Росії проти України. А змінити війну хоче наступним чином, аби західні країни зайняли позицію стратегічної невизначеності щодо Росії, яка залишила б на столі всі варіанти, в тому числі військові. Тобто відійти від рамок, в які себе загнав Захід, натякаючи на те, що допомога Україні має бути дозована, аби не викликати ескалацію і не спровокувати прямий військовий конфлікт із країнами НАТО. Росія це розуміє, тому вона продовжує війну. Вашингтон, до прикладу, з самого початку широкомасштабного вторгнення виступав за те, аби уникати дій, які могли б спровокувати Москву і призвести до ескалації конфлікту. І підтвердженням цьому є позиція Білого дому стосовно наших атак по ен пе зе. Вони так і сказали, що дійсно не треба цього робити. І в Організації Об'єднаних Націй також прямо натякнули, що ну не треба завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. Звичайно, нехай просто росіяни не користуються пе пе о, не збивають наші безпілотники, які летять чітко по військових об'єктах. Тоді ці безпілотники не будуть падати на цивільні об'єкти. Це логічно. Але, ну, бачите, Росія ж намагається протидіяти атакам, і ми намагаємося протидіяти атакам. Тому, дійсно, Вашингтон боїться такої ескалації, але Макрон, розуміючи ситуацію, яка складається на його користь, і послідовно продовжуючи політику Франції в частині перебирання на себе функцій лідера в Європейському Союзі і в Європі, почав саме таку дискусію, але, звісно, попередньо проконсультувався із Джозефом Байденом, із Олафом Шольцем стосовно озвучення ідеї про відправку військ до України, військ країн НАТО і зміни стратегії, коли можуть Україні допомагати більше відсувати червоні лінії Росії.
Байден виступив проти, сказав, що він не підтримує таку ідею, і Олаф Шольц також сказав, що ні, і повідомив, що так може бути, що багато союзників не розділятимуть цю позицію. Ці всі речі відбувалися напередодні саміту, який проходив у Парижі наприкінці лютого, двадцять шостого лютого. І Макрону радили не оголошувати можливу зміну стратегії Заходу, тим паче про відправку військ в Україну, аби він це рішення притримав. Він не дослухався. Ви знаєте, що зробив відповідну заяву, ми вже другий місяць її обговорюємо, чекаємо, де ж ті війська, ось-ось вони мають бути. Ну, до речі, Захарова сьогодні повідомила, це речниця ем зе ес Росії, що півтори тисячі французьких військ готові до відправки в Україну в квітні. І це може статися, ну вони, мабуть, будуть якось реагувати. А Захід боїться того, що якщо буде хтось вбитий, до прикладу, із військ країн НАТО, це можуть розцінювати як напад на країну НАТО, і це буде розцінюватися як серйозний політичний тиск, коли і США, і Німеччина, і інші країни мають відповісти на таку атаку проти військ НАТО, чи то вона в Україні буде, чи поза межами. І, до речі, Кремль про це прямо говорив, що він буде завдавати ударів. Тому, звісно, і Шольц, і Байден цього злякалися, направду так і є. Низка союзників також відмовили Макрону такі ініціативи, і Італія. Окремі підтримали. Ну, от цікаво є позиція Фінляндії, які спочатку сказали окей, а сьогодні президент Фінляндії сказав, ні, ні, ми відправляти війська не будемо. Втім, є і ті, хто послідовно залишається на стороні Макрона. Це країни Балтії, Польща і Чехословаччина. Вони постійно говорять, що так, ми готові до цього. Ну, навіть і Канада свого часу заявила, що вона готова відправити до України війська. Але, звісно, там різні варіанти відправки є. Навіть такий п'ятий варіант розглядає Шольц, перепрошую, Макрон, коли говорить, що навіть війська країн НАТО, його війська, можуть бути навіть в окопах, в траншеях. Оскільки Захід побоюється саме ескалації, і він говорив Макрону, що ми не долучимося до допомоги, якщо раптом щось станеться таке із військовими французами, це буде розцінюватися як напад на країни Заходу, як ми будемо допомагати. Макрон відповів, що, ну, ви знаєте, ми проводили військові операції в Африці, тому не розраховували на вас. І тут ми можемо також без вас обійтися. Чому ж такий зухвалий Макрон? Ну, як на мене, це абсолютно все очевидно. Сьогодні він перебирає на себе першість. Це, по-перше, я знаю, що ви чули неодноразово цю історію, але треба зважати на фактор співпраці Франції з Китаєм. Я, власне, з цього починав відео, тому що нині відбувається дуже серйозний обмін на різних рівнях очільників Міністерств закордонних справ, різних урядових делегацій між Пекіном та Парижем. Ну, до прикладу, от нещодавно міністр закордонних справ Франції Був з офіційним візитом у Пекіні буквально днями, а повернувся швидко він назад і проводив спільний брифінг із представником, очільником Держдепу Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном, який приїхав до Франції з офіційним візитом. Це було вчора. Вони виступали на спільному брифінгу, і Блінкен поточнив ще раз, що американські війська не будуть в Україні. Натомість Стефан Сежурне, міністр закордонних справ Франції, сказав, що ми розглядаємо такі варіанти, ми не виключаємо цього. Хоча Макрон раніше під тиском Заходу дійсно сказав, що ну, війська то будуть, але нападати на Росію вони точно не будуть. Тобто війська французькі можуть бути в Україні, але в наступ на Росію вони переходити не будуть. Ну, десь трішки він заспокоїв своїх західних колег, тому що на публіку вони намагаються не демонструвати скандал, але він так є, і це дуже добре. Але повертаючись до Китаю, хочу зважити, що Сежурне акцентує на тому, що Китай може допомогти і Україні завершити війну, і забезпечити безпеку у всій Європі. Це саме той Китай, який сьогодні почав відновлювати своє економічне зростання. Ну, от дані буквально сьогоднішні, вчорашні, які опубліковані у західній пресі, свідчать про те, що вперше за останні кілька років китайська економіка почала налагоджувати свій темп і до кінця року навіть прогнозують, що ріст В В П складе п'ять відсотків. Це хороший показник для Китаю, але цього досягли за рахунок відновлення співпраці з Європою, співпраці з Росією і погіршення співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Тому що так, США застосовують чимало санкцій проти Китаю, аби ті не допомагали Росії. Ну і, звісно, вони переслідують і свій меркантильний інтерес. Так от, Сежурне під час брифінгу зі своїм китайським уже колегою Ван Ї в Пекіні сказав, що ми переконані, що не буде тривалого миру, якщо про нього не домовляться з українцями. Не буде безпеки для європейців, якщо не буде миру відповідно до міжнародного права. Ну, в принципі, ви скажете, за цими словами нічого гучного немає, але є обмін делегаціями. Бо е, минулого року, у квітні місяці, до Франції їздив Еммануель Макрон і приїхав звідти з ідеєю автономізації Європи. Вона наробила багато галасу. Макрон, як і раніше, сповідує ідею створення єдиної європейської армії і зменшення залежності від Сполучених Штатів Америки. Тут інтереси з Китаєм у них збігаються. Китай давно прагне, аби Європа від'єдналася від США, не так була сильно прив'язана. Але співпрацює Європа із Сполученими Штатами Америки у військовій сфері, і це дуже важливо, тому що НАТО залишається нині єдиним. А Сі Цзіньпін буквально в наступному місяці, на початку травня, відвідає Францію з офіційним візитом. Він також і до Італії завітає. І це означає, що тривала підготовка майже впродовж року до візиту Сі Цзіньпіна дає свої результати.
Франція наполягає на тому, що дійсно Сі Цзіньпін може, натиснувши на Кремль, припинити війну в Україні. Торговий оборот Росії та Кремля в минулому році склав близько двохсот сорока мільярдів доларів. Російська економіка повністю залежна від китайської. Ну окей, якщо не повністю, то залежність колосальна, глобальна. К Н Д Р і Іран постачають до Росії зброю, але Китай підтримує її економічно. Якщо Росія послабна економічно, а в Кремлі це розуміють, то, ну, звісно, спроможності підтримувати її війну в Україні буде складно. Тобто мають бути досягнуті умови, на яких Китай буде співпрацювати з Європою, натисне на Росію. Еммануель Макрон це розуміє, він цього домагається, і його очільник закордонного відомства говорить це прямо. І в такий спосіб стане саме тим голубом миру, про який я говорю. Звісно, це дуже проста конструкція, яку я змалював, але вона мені виглядає саме так. І я вважаю, що не випадково Еммануель Макрон почав таку риторику ще взимку, він її нині активно продовжує, і е, фактично його уряд в цій частині виступає дуже послідовно. Прихильників ідеї Макрона не так багато. До прикладу, Ентоні Блінкен, який, як я сказав, був у Парижі, сказав, що він проти відправки військ е, Сполучених Штатів Америки до України, повторив вже цю саму фразу сьогодні в Брюсселі, де проходить зібрання очільників закордонних відомств членів країн Північно-Атлантичного альянсу, і там обговорюють допомогу для України, її можливу участь у НАТО. Це питання буде вирішуватися у липні на саміті в Вашингтоні, але, звісно, що червоною лінією буде проходити і питання можливого завершення війни. В якому форматі, як це станеться, поки що, ну, не доводиться говорити. Ви вже знаєте про китайський мирний план, який складається з дванадцяти кроків, пунктів. Я вам про нього розповідав. Він, до речі, передбачає суверенність території України. Як це буде лягати в парадигму можливих домовленостей про завершення війни, поки що говорити, ще раз наголошу, зарано, але посилення е, негативних тенденцій у відносинах між США та Китаєм очевидно, особливо на тлі початку створення потужного військового союзу за участі Японії у Південно-Китайському морі. одинадцятого квітня у Вашингтоні відбудеться установчий саміт, на якому буде оголошено про створення нового військового блоку за участі Японії, Філіппін та Сполучених Штатів Америки. І це додачу до того, що там є ще один військовий блок АУКУС, де е, членами є Британія, США та Австралія. Китай це розуміє. І от е, буквально нещодавно, вчора відбулася телефонна розмова <clears throat> Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена, де вони, ну так скажу, обмінялися не дуже дружніми висловлюваннями на адресу один одного. І, зокрема, Байден у розмові з Сі Цзіньпіном висловив занепокоєння щодо низки питань, що стосуються співпраці із Росією, із е, посилення впливу Китаю у Південно-Китайському морі. Натомість Сі Цзіньпін сказав, що США дуже посилюють санкційну політику проти Китаю, не передають технології, таке інше. Ну, як бачите, сьогодні е, дуже хороший привід у Макрона дружити з Китаєм проти США, тому що Макрон має зуб на США саме за військовий союз АУКУС, коли вони забрали колосальний контракт на виготовлення атомних підводних човнів і передали Австралії. Ну, така, друзі, політика. Але зараз Макрон виступає на боці України. І е, своєю риторикою він дуже серйозно підсилює наші позиції. В той час, коли Америка каже, ну не треба там обстрілювати Ен Пе Зе, Макрон каже, я готовий навіть відправити війська в Україну, давайте змінюємо риторику з невизначеності, точніше з визначеності і обмеження допомоги до невизначеності, коли ми себе не обмежуємо якимись зобов'язаннями, допомагаємо Україні по максимуму, ну і домовляється з Китаєм. Звісно, про наслідки говорити поки що зарано, їх потрібно прораховувати, але, як на мене, тенденційність вона очевидна. Дякую тим, хто додивився до кінця моє відео. Дуже вас прошу, друзі, підписуйтеся, поширюйте відео друзям, допомагайте мені підіймати відео з тієї ями, в які вони щойно потрапили. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!